Почалося, що позвонили на домашній телефон до моєї мами і сказали, що мій зять попав в ДТП, збив дитину, зараз він знаходиться. Ні, позвонив фактично, ніби зять позвонив. Зять позвонив до моєї мами і каже таке-таке, що я збив дитину, зараз я знаходжуся в міліції, чорна біда, треба залагоджувати справу, треба 2000 доларів. Мама закликала мене. От. Я беру трубку. Довго він зі мною не балакав, но голос був майже подібний до мого зятя. І каже так, що я передаю трубку, слухай цю людину, що тепер з тобою буде говорити, і виконуй те, що він скаже, і все буде в порядку. Добре. Але, ага, він мене, значить, запитав мій номер телефону мобільний. Я сказав, який мій номер мобільний. Нічого страшного. І він відразу, домашній телефон виключився, він відразу мені передзвонив на мобільний. І в той же час до мене дзвонять, видно, з міліції, що до вас дзвонили тільки що, щоб ви заплатили гроші, що якась залагоджувати справу треба. Я кажу, тільки що дзвонили. Щоб ви не платили, тому що це є, хотять вас просто цей. Ну і добре. Після того той починає дзвонити, каже так, що зараз до тебе прийде чоловік, даш йому, ага, запитав мою адресу, я сказав мою адресу. Прийде чоловік зараз і даш йому гроші, і все. Коли я з ним балакав і відразу мені перезвонили з органів, значить, органи щось працюють наші вже. То без перестанку визвонював, без перестанку. Давай, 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 давай. Там, може, дзвонив разів 20 до мене. Ну, це мені вже надоїло. Я думаю собі, чекай. Якщо людина хоче щось, вона не буде так надоїдати тяжко. Вона тобі так легенько скаже, що мені за це щось треба. Делікатно. Ну, крім того, ну, але старших людей, я вам хочу сказати, що вони куплять. Тому що в мене мама вже не молода. Вона згідна була відразу. Все, давай, на, віддай, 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 віддай. Бо треба рятувати.